Заходь.
Хто, кіт? Сніжок?
Будеш заходити, ні?
Хай гуляє, весна скоро.
Тебе побачив і злякався.
Чого мене побачив?
Іди сюди, котяра!
А до чого тут я?
Іди! Не узнав тебе на красному платі.
Папа, я не знаю, я то шубу не ту вдягаю, то плаття в мене не таке ж. Як твоєму коту угодити?
Ти якийсь такий лякливий.
То в нього його лічні проблеми в кота, папа.
Понятно.
Він десь гуляє, він з кимось посорився, в нього нервна система, е, любов. До чого тут я? Оставте мене в покої, я хочуїсти. Колись повторю цей рецепт, коли нікого не буде вдома. Ні кота, ні папи.
Купив з качкою воно.
Угу.
Воно понюхало і, і, і не їсть. На.
Дивіться, як я красиво все зробила.